Мені подобається ходити в цю школу навіть влітку, тому що тут є багато книжок, багато ігор, можна зібратися з друзями. Тут прохолодно, безпечно, комфортно.
Навіть під час літніх канікул приміщення цього навчального закладу в одній з громад правобережжя Херсонщини не порожні. Вчителі розробляють програму та методику викладання, діти займаються творчістю, надолужують освітні прогалини, грають.
Шкаф, м'яч, дошка, стілець. Стілець, там я побачила.
Ця школа функціонує під землею у спеціально облаштованому укритті. Простір з семи навчальних зон трансформерів відкрили у дві тисячі двадцять четвертому році, розповідає директор ліцею Олег Білецький.
Формат навчання був очно-дистанційний, тобто так званий змішаний формат, надзвичайно складний. Це для нас було вперше. І, мабуть, взагалі вперше для України. Тиждень у нас навчається початкова школа, перші, четверті класи, тут в сховищі, потім переходять на онлайн навчання. І наступний тиждень у нас старша і середня школа навчається в сховищі. Тобто тиждень через тиждень діти мають змогу навчатися очно.
Олег Білецький говорить, кількість учнів збільшувалась протягом навчального року, адже спочатку не всі батьки були готові до офлайн-навчання. Серед них Олена Гладій, мати другокласника. У цю громаду вони переїхали з тимчасово окупованого Скадовського району.
Ми не хотіли спочатку його пускати в школу, бо було дуже все одно страшно. Ну, потім мене уговорили, то дуже добре, що і пустили. Після повномасштабної війни він погано почав говорити. А після того, як він сюди в школу пішов, він дуже добре почав говорити, спілкуватися з усіма.
Донька Катерини Олефір у першому класі навчалась дистанційно, у другому перейшла на змішаний формат. Переваги офлайн-навчання, говорить жінка, очевидні.
Вона в мене взагалі дівчинка сором'язлива, але коли почали ми ходити до школи, вона стала більш відкритою. Вона хоче ходити до дітей, хоче спілкуватися. Тому, я думаю, так, змінилася емоційно вона не в кращу сторону.
Мені дуже сподобалася ця школа. Вона яскрава, сучасна. Я навіть влітку сюди приходжу гратися, мені тут дуже цікаво. Беру собі сестричку гратися сюди.
У змішаному форматі заклад працюватиме і протягом дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року. Зараз триває набір першокласників. Цьогоріч кількість дітей дозволяє відкрити один клас, говорить вчителька української мови та літератури Валентина Білецька.
Звичайно, дуже б хотілося, щоб було підвезення всіх діток у, до підземної школи. Оцей момент їхнього спілкування, комунікації, соціалізації, це би було круто. Але ми реалісти і ми розуміємо, що поки є небезпека, ніхто нікого на небезпеку наражати не буде. Тому ми продовжуємо працювати у змішаному форматі, але ми адаптуємо певні методи і прийоми для того, щоб задовольнити потреби і дітей, котрі в сховищі, і дітей, котрі поки що навчаються онлайн.
З першого вересня на правобережжі Херсонщини працюватиме сто сімдесят одна школа, де навчатиметься п'ятдесят шість тисяч дітей. У цьому навчальному році за змішаною формою навчання відбуватиметься у восьми закладах освіти, на три більше, ніж у попередньому. Решта вчитиметься дистанційно, говорить заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Володимир Клюцевський.
Це буде сім громад, які матимуть школи по одній школі, Високопільська громада дві школи, які за змішаним форматом. Всі інші школи працюють в дистанційному. І однозначно місто Херсон не може переходити на змішаний формат через небезпекову ситуацію. У нас додається одна школа в Великоолександрівській громаді, одна в Кочубеївській, одна в Високопільській, де ми завершили будівництво протирадіаційних укриттів, які дозволяють дітям працювати в змішаному форматі. Це у нас додається більше тисячі ста дітей, які сядуть за парти в ці величезні укриття з першого вересня.
Володимир Клюцевський розповідає, для того, щоб учні отримували безплатне харчування, подали заявку до Міністерства освіти і науки на тисячу двісті двадцять дітей. Також придбали чотири шкільні автобуси для підвозу до шкіл. Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.